Вітаю всіх світлячків! І у нас уже наступив дві тисячі двадцять шостий рік, я його називаю мирський дві тисячі двадцять шостий рік. Чому саме так, ви можете подивитися у минулому відео, але поговоримо про те, які енергії дві тисячі двадцять шостого року, що це за рік такий, чим він особливий, до чого нам готуватися, які події нам пророкують і прогнозують, поговоримо із різних боків. Розкажу вам і про слов'янський календар, авестійський календар, про ведичні знання саме з цього питання, і розкажу також вам про астрологічні знання, чим цей рік буде для нас характерним. По-перше, скажу, що рік це дві тисячі двадцять шостий, це рік саме вогняного коня, згідно східного календаря. А такий рік останній раз був аж у тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році. Якщо поглянути, що чим відзначився саме тисяча дев'ятсот шістдесят шостий рік, так це був досить стрімкий рік саме на зміни, на трансформації. І, відповідно, у дві тисячі двадцять шостому році наш також будуть очікувати зміни, будуть очікувати досить потужні трансформації. Згідно східного календаря, новий рік наступає у друге новомісяччя після зимового сонцестояння. А зимове сонцестояння у нас у дві тисячі двадцять п'ятому році припадало на двадцять перше грудня, то, відповідно, як я говорила у минулому відео, згідно східного календаря, новий рік починається, ми його ще називаємо в народі, так, китайський новий рік, він починається саме з сімнадцятого лютого. І що особливого такого саме сімнадцятого лютого? Саме сімнадцятого лютого відбудеться кільцеподібне сонячне затемнення. І якщо проаналізувати тисяча дев'ятсот шістдесят шостий рік, то саме цей рік був багатий на різні катаклізми, на різні трансформації, різні енергії володіли саме цим роком. Але що можна основне виділити, так те, що тисяча дев'ятсот шістдесят шостий рік був досить яскравим і трансформаційним. Це ж саме ми очікуємо у дві тисячі двадцять шостому році. Рік нікого не залишить байдужим, так само, як і вогняний кінь. Вогняний кінь – це досить потужна вогняна енергія, яскрава трансформація, пробивна, зміни. І для кого буде досить добрий саме цей рік. Кінь характеризується динамічною енергією, тобто люди, які звикли лежати на диванчику, в цей рік лежати на диванчику просто так не вдасться. Чому? Тому що це досить динамічний рік. Так як кінь у нас полюбляє динаміку, полюбляє рух, то, відповідно, рухатися треба буде всім. Хтось хоче, хтось не хоче, але хто не хоче, того змусять, а хто хоче, тому будуть допомагати.
Якщо ми будемо рухатися в унісон із енергіями цього року, то, відповідно, рік для нас буде вдалим. І найбільш вдалим цей рік буде для тих людей, які захочуть вступити в нову фазу свого розвитку, як духовного розвитку, так і фізичного матеріального розвитку. Рік буде вдалим саме для тих людей, які хочуть відкривати щось нове, які хочуть дізнаватися про щось нове, які хочуть навчатися. Досить вдалий період почати навчання. Якщо ви довго щось відкладали, то саме цей рік, дві тисячі двадцять шостий, буде дуже сприятливим для того, щоб покласти початок вашому навчанню. Те, що ви давно хотіли, давно мріяли, прийшов час. Саме енергії, динамічні енергії цього року, року вогняного коня, вам будуть сприяти в тому, що все буде вдаватися. Люди, які захочуть перейти на нову роботу, також вам буде сприяти успіх. Чому? Тому що це зміна, це вихід із зони комфорту. А саме рік вогняного коня у нас характеризується енергіями, які дуже благосприятливі і будуть допомагати тим людям, які захочуть виходити із зони комфорту. Ті люди, які хочуть зберегти все по-старому, в нове нічого не переходити, нового нічого не починати, скажу вам так, вас все одно змусять робити кроки, вас все одно час енергії року змусять рухатися вперед, хочете ви цього чи не хочете, а рухатися доведеться. Люди, які захочуть, наприклад, поміняти місце проживання, народити дитину, досить сприятливий період саме для цього, для зміни місця проживання, для народження дитини. До речі, діти, які народжені в рік коня, це діти талановиті, це діти працьовиті, це діти, їх ще називають дуже часто діти індиго. А це діти взагалі з тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року до нас на планету Земля почали спускатися душі обдарованих дітей, у яких надздібності не настільки блоковані, як у попереднього покоління дітей. Таких дітей називають діти індиго, також іще їх називають райдужні діти, але діти індиго і райдужні діти – це зовсім різні поняття. У таких дітей менш блоковані канали пам'яті, менш блоковані канали талантів, менш блоковані канали геніальності. Тобто такі дітки, вони вже приходять в цей світ і їх одразу видно. І саме також діти, які будуть народжені у рік вогняного коня, це діти, які будуть надзвичайно обдаровані, які будуть надзвичайно талановиті. Але діти, які будуть народжені саме в дві тисячі двадцять шостому році, У них буде одна така здатність. Завдяки своїй праці вони будуть досягати вершин успіху. Завдяки своїй праці, завдяки своїй працьовитості вони будуть досягати багато чого. І різних висот в роботі, і різних висот у духовному розвитку. Але тут є такий момент. Інші люди зазвичай користуються такими людьми. Тобто, якщо у вас дитинка народжена в дві тисячі двадцять шостому році, то ви, як батьки, повинні фільтрувати оточення такої людини і підказувати, що не можна дозволяти всім людям кататися на тобі. Чому? Тому що вся енергія, от динамічна енергія, динамічна енергія, працьовитість, завзятість таких людей, талановитість таких людей буде притягувати в їх поле, в їх оточення людей-паразитів, які будуть користуватися плодами дій, праці таких людей. Ось в цьому є така небезпека, тому варто на це звернути увагу. І дітки дуже, дуже здібні і талановиті будуть народжуватися саме в дві тисячі двадцять шостому році. У дві тисячі двадцять шостому році відбудуться ключові космічні події, початок яким було покладено у дві тисячі двадцять третьому, двадцять четвертому і двадцять п'ятому році. І чим взагалі ще особливий рік дві тисячі двадцять шостий? Так те, що першого січня, зазвичай двадцять третій, двадцять четвертий, двадцять п'ятий ми починали цей рік у енергіях затемнення, то двадцять шостий рік він зовсім інакший. Ми не починали його в період затемнень. І у нас досить благосприятливий період починається саме з першого січня і триватиме цей благосприятливий період до дванадцятого лютого. Саме з першого січня до дванадцятого лютого дуже благосприятливий період починати нові проекти, починати щось нове, навчання, переходити на нову роботу, переселятися, змінювати місце, зачинати дітей. Саме це, цей період досить сприятливий. А вже з дванадцятого лютого там піде період, який буде у нас позначатися ретроградністю Меркурію. І цей період не досить сприятливий саме для нових покупок, для нових проєктів, все, що пов'язано з грошима, з торгівлею, з оборотом фінансів, з придбанням чогось, це не буде досить сприятливим. Планети Плутон, Нептун і Уран поступово їхні енергії готували нас до глобальних змін. І саме дві тисячі двадцять шостий рік буде роком трансформації, буде роком змін, буде роком саме змін у науковій діяльності, також у сфері штучного інтелекту. Своє відношення до штучного інтелекту я описала саме в телеграм-спільноті «П'ятий вимір», ви можете почитати про це, не все можна говорити на загал, на ютуб-каналі. Ось, і, до речі, хто ще не знав, наша новиночка, книжечка «Його величність Шунгіт».
Є, надрукована, приходьте, купуйте, дуже класна книжка, рекомендую. Планета Нептун перейде в знак із риб у Овни, а саме двадцять шостого січня дві тисячі двадцять шостого року. І чим цей період буде таким характерним? Цей період і події, які почнуться з двадцять шостого січня дві тисячі двадцять шостого року, будуть спонукати людей виходити на новий рівень. Про те, що ми знаходимося у великому переході, ми проходимо пік саме квантового переходу, я розказувала вам у минулих відео. І саме в двадцять шостому році також продовжується у нас трансформації, і знову люди почнуть виходити на новий рівень. І рівень буде позначатися високою духовністю. Люди почнуть задумуватися, як можна впливати на світ в плані творення, створення чогось нового, корисного, позитивного саме в духовному напрямі. Почнуть відроджуватися саме корисні такі традиції, ведичні традиції, почне мінятися потихеньку свідомість людей. Ви будете перебувати саме в стані, вас будуть спонукати події, які відбуваються в світі, будуть спонукати до руху, до трансформації, до початку нового, і обов'язково рівень духовності людей почне зростати. Нам доведеться навчитися мислити по-новому. Є закони Всесвіту, є космічні закони. Якщо люди будуть жити згідно законам Всесвіту, згідно космічним законам, а ми знаємо з вами, що наші пращури раніше жили згідно ведичного світогляду, а чим взагалі характеризується ведичний світогляд? Ведичний світогляд саме характеризується ось цими космічними законами, законами Всесвіту. Нам доведеться навчитися мислити по-іншому, мислити по вищим законам космосу і жити по вищим законам космосу. Згідно стародавніх ведичних трактатах, в них говориться саме такі моменти, що на Землі тут панують більш такі матеріальні енергії, і ми не можемо жити в гармонії, і ми не можемо жити в доброті, в теплоті, в енергії любові постійно на планеті Земля. Але енергія любові, енергія гармонії, миру – це все є на небесах, тобто на вищих планетах, на вищих ступенях, які йдуть за нашою планетою Земля. І якщо люди навчаться свою свідомість під'єднувати до вищих планет, а не перебувати постійно ось в цій області матеріального на нашій планеті Земля і нижче нижчого астралу, то, відповідно, якщо свідомість буде під'єднана до вищих вимірів, до світлих сил, то, відповідно, все в нашому житті почне Перебувати під енергією гармонії. І завдання саме в дві тисячі двадцять шостому році навчитися постійно бути на зв'язку із вищими вимірами і із, на зв'язку із вищими світлими силами, а я не говорю про богів, я говорю про вищих ієрархів, ієрархів світлих сил. То якщо ми будемо перебувати саме в цих енергіях, як казали наші пращури, енергіях праві, це світи, де жили боги, а читайте не боги, а світлі ієрархи, то, відповідно, ми і наше життя почнемо підпорядковувати вселенським, всесвітнім ось цим законам, космічним вищим законам. А людина, яка живе по вищим космічним законам, яка живе по совісті, яка живе по доброті душевній, відповідно, вона до себе буде притягувати ці енергії, які, відповідно, будуть чинити з такою людиною до законів, до енергій Всесвіту і до законів космосу. Тобто життя такої людини буде підпорядковано енергіям, вищим енергіям законів космосу. Отже, життя буде по-простому ставати легшим, справедливості ставатиме все більше, добра і любові ставатиме все більше. Якщо людина буде постійно занурюватися тільки у матеріальне, у енергії Землі, а ми на нашій планеті Земля, згідно ведичним писанням, перебуваємо п'ятдесят один відсоток щастя і сорок дев'ять відсотків нещастя, негативу, горя, лиха на цій планеті Земля. Це згідно ведичних писань. Ось такий відсоток п'ятдесят один щастя і сорок дев'ять відсотків нещастя, біди, лиха, поганих енергій. І якщо людина, звісно, під'єднується до вищих сфер, до нематеріального в, на нашій планеті Земля, то, відповідно, буде перебувати під впливом тих енергій, які знаходяться вище над нашою матеріальною сферою. І, звісно, якщо ми під'єднані до вищих сфер, до світла, то і життя наше буде ставати світлішим. Звісно, я не кажу, що кармічні реакції на вас не будуть впливати, і ви взагалі не будете мати ніяких кармічних реакцій, але все ж таки людина, яка живе по законам Всесвіту, по вищим космічним законам, як говорила Софія Михайлівна, антропокосмізм світу, то така людина поступово буде полегшувати свою кармічну реакцію в житті. Тобто життя буде ставати легшим, буде йти відпрацьовка. Веди описують, що відпрацювати карму можна як подією, отримати на певну подію, те, що ви зробили, певну подію притягнути в своє життя. Наприклад, людина щось там вкрала, у людини вкрали. Людина щось погане зробила, їй погане зробили. Якщо людина розкаялася, зрозуміла, що вона вчинила неправильно, то веди описують, що можна спалити кармічні реакції. Кармічні реакції можуть палитися благочестивими діяннями. Наприклад, у ведах відомі такі благочестиві діяння, як пожертви бідним людям, людям, які мають потребу в чомусь, в одязі, в їжі, в ліках. Є також варіант постити, це пости на Екадиші. До речі, про пости на Екадиші я в групі телеграм-спільноті «П'ятий вимір» розмістила календар Екадиші на дві тисячі двадцять шостий рік. Заходьте, переглядайте, а більш точну, уже точний час по Екадиші, до кожної Екадиші буду вам давати в групі «П'ятий вимір», телеграм-спільнота «П'ятий вимір». Приєднуйтеся, хто ще не приєднався. Отже, карму можна перепалювати, очищати, спалювати саме благочестивими своїми діяннями. Можна так сказати, свої доходи і витрати на енергетичному банківському рахунку урівноважувати. І можна навпаки, коли людина накопичує благочестиву карму, то потім її гріховні діяння під енергією цієї ось благочестивої карми, благочестива карма перевищує гріховні діяння, і тоді життя у людини поступово покращується і спалюється навіть невидимо, людина не відчуває на собі ось ці всі проблеми, воно потихеньку у неї спалюється. І ось саме дві тисячі двадцять шостий рік буде сприяти тому, що люди будуть виходити на новий духовний рівень і жити, нас будуть вчити жити по вищим космічним законам, по законам Всесвіту. А це закони справедливості і закони добра, і закони любові. Тобто нас будуть вчити жити серцем і жити справедливо. Що ще хочу вам розповісти? Так це, що дві тисячі двадцять шостий рік у слов'ян починається двадцять першого березня, вірніше, у дві тисячі двадцять шостому році це навіть не двадцять перше березня, а це двадцяте березня. І деякі писали, ви неправильно сказали, день весняного рівнодення. Правильно, день весняного рівнодення. Коли записуєш для вас відео в три години ночі, можеш оговоритися. Правильно ви сказали, в день весняного рівнодення. Саме двадцятого березня дві тисячі двадцять шостого року починається слов'янський новий рік. А чим він цікавий, цей слов'янський новий рік? І що слов'янський календар, що взагалі наші пращури розповідали про дві тисячі двадцять шостий рік? Що це за рік? У наших пращурів слов'ян був не дванадцятирічний календар, а у них був шістнадцятирічний календар. І цей шістнадцятирічний календар його називали Сварожим колом. І саме дві тисячі двадцять шостий рік, згідно слов'янського календаря, відповідає року люта, який причаївся, або по-простому це рік вовка. Вовк, він хитрий, він сильний, він розумний. Вовк має сімейні цінності. Недарма розповідають про вірність вовка, що вовк обирає собі обраницю, обранця вовчиця обирає на все життя. Саме рік вовка – це рік про сімейні цінності, рік про вірність, рік про дружбу, рік про розум, рік про хитрість. Саме ці енергії, згідно слов'янського календаря, несе нам рік люта, тобто рік вовка. І так як вовк, він розумний, він вірний, то в дві тисячі двадцять шостому році не дуже добре буде хитрувати, тому що це все буде вилазити боком. Саме дві тисячі двадцять шостий рік – це рік справедливості. І в дві тисячі двадцять шостому році варто бути чесним із собою. Колись мені розповідав духовний вчитель одну таку історію. Духовний вчитель вже став стареньким, в нього було коло своїх учнів, і він про своїх учнів піклувався, знаходив їм і їжу, добував пожертви, вчив їх. І ось він став досить таким стареньким, що він уже не міг ходити по хатам і просити пожертви, просити їжу для своїх учнів. І він сказав: тепер настає час, ви, будь ласка, тепер забезпечуйте мене. Я багато років забезпечував вас, дбав про вас, піклувався про вас, а тепер настав ваш час. Ви будете ходити по селам, ви будете ходити по хатам, навчати людей ведичній мудрості і, звісно, годувати мене, приносити пожертви, і ми будемо розподіляти, куди ці кошти підуть, і ми на ці кошти будемо жити. А згідно ведичних знань, то саньясі, люди, які відріклися від мирського життя, вони не можуть мати бізнес, вони не можуть мати якийсь заробіток, вони повинні жити на пожертви. От що люди їм пожертвували, їжу, одяг, кошти якісь певні, от що їм пожертвували, на те вони повинні і жити. І, відповідно, учні духовного вчителя саньясі, вони теж відріклися від світу, теж стали саньясі, і він їм каже: от ви ідіть і починайте вимагати у людей гроші. Якщо люди не будуть вам давати гроші, то ви почекайте, поки вони підуть кудись із дому, а потім обкрадіть їх. Ну, всі учні так послухали і кажуть: ну, добре, вчителю, раз ви так сказали, то ми так підемо і зробимо. А один учень затримався і не пішов. Вчитель його питає: а чого ти не пішов із тими своїми колегами, учнями? Чого ти не пішов? А він йому відповів: а я чого повинен іти, розумієте? Навіть якщо я вкраду, я ж себе буду погано почувати. Він каже: ну чого ж ти будеш себе погано почувати? Люди ж підуть із хати, ти потихеньку, на тиху, на мишу, ти там вкрадеш, вони ж навіть цього бачити не будуть, хто вкрав. А він каже: так, вони то бачити не будуть, але я то про це буду знати. І тоді вчитель зрозумів, що істинно єдиним його учнем був саме цей учень. Про що це каже історія? Про що я вам хотіла розказати? Про те, що саме дві тисячі двадцять шостий рік, рік люта вовка, у нас характеризується чесністю із самим собою. Варто жити по совісті, по доброті душевній, бути чесним із собою, адже саме енергії цього року – це енергії трансформації, енергії виходу на новий духовний рівень, і ми повинні залишатися чесним самі із собою. Не боятися змін, не боятися трансформацій, адже, як то кажуть, насінинку, коли закопують в землю, насінинка думає, ну все, смерть прийшла, потім бере і проростає. Так і ми, українці, повинні прорости. Думаємо, що нам погано, біди, лиха, війна, але <laughs> якщо нам це все дається, значить ми повинні прорости і дати свої плоди. Забула ще сказати, згідно зороастрійської традиції, дві тисячі двадцять шостий рік – це рік осла. І саме чим характеризується рік осла? Саме це рік, коли перебувають, панують енергії виходу із кризи і виходу із глухих кутів. Якщо у вас в житті <laughs> ви перебуваєте в глухому куті, якщо ви перебуваєте в кризі, то саме цей рік, дві тисячі двадцять шостий, буде сприяти тому, що ви знайдете нові рішення ваших проблем. Тобто ви вийдете із глухого кута. Це рік великої внутрішньої сили, це рік рівноваги, це рік чесності із собою, це рік початку нового, це рік втілення нових проєктів, нових ідей, народження чогось нового. Саме енергії дві тисячі двадцять шостого року такі. Згідно східного календаря це рік коня, згідно слов'янського календаря це рік вовка, згідно зороастрійського календаря це рік віслюка, осла. Все це говорить про те, що працьовиті люди будуть, як то кажуть, на коні. Працьовитим людям буде сприяти вдача, будуть сприяти саме енергії достатку, заробітку, вдачі, розвитку. А люди, які не будуть хотіти працювати, то вас <laughs> ці енергії року дві тисячі двадцять шостого будуть змушувати підіймати своє м'якеньке місце із диванчика. Пріоритет дві тисячі двадцять шостого року – це направити свій внутрішній зір на себе, на свою божественну суть і розкрити в собі максимально все світле, добре, що у нас є всередині. Робити побільше добра, адже саме дві тисячі двадцять шостий рік для людей, які не будуть лінуватися працювати над собою, це трамплін. Трамплін до досить високого розвитку, до досить високого саме рівня розвитку. Всім бажаю у дві тисячі двадцять шостому реалізувати свій потенціал і зустрінемося з вами у наступних відео, а на каналі П'ятий вимір розкажу вам про те, куди подорожує душа у сні.